Так, сьогодні ми з вами в, на сайті Tinkercad зробимо набір із цифр. Заходимо на сайт Tinkercad, нас будуть цікавити цифри, тобто ми маємо зробити десять об'єктів, у нас буде десять цифр. По дизайну я пропоную використовувати кубічний дизайн. Тобто ми можемо, наприклад, як заготовочку собі зробити, наприклад, його і овальної, циліндричної форми, та можна конусовидної. Тобто, бачите, в нас оцих основних формів, примітивів, тут багатенько є. Але я все ж таки пропоную зробити такий мінімалізм, мінімалізм у вигляді з використанням оцих, оцього наших паралелепіпедів. Додаємо наш об'єкт. Ну і далі ви моделюєте. По розмірам, дивіться теж, я пропоную так, нам потрібно помістити десять цифр, можна зробити за розміром, будете дивитися, щоб вони усі поміщалися, тому що якщо ми занадто височенько зробимо цифру, то вона в нас займе величенький простір. А нам потрібно десять цифр помістити на одній робочій площині. Отже, поїхали, працюємо. Почнемо з цифри один. Також рекомендую, дивіться, висоту, ширину і довжину приблизно, щоб у нас теж вони співпадали, тобто щоб вони були рівненькі. Тому одразу, коли ми додали наш елемент, ми бачимо довжина, ширина двадцять. Ми можемо зробити їх трошки менше, наприклад, по десятці, а висоту, навпаки, зробити трошки більше, там, умовно, хоча б п'ятдесят, хай буде. О, ні, п'ятдесят навіть, бачите, занадто. тридцять, маловато, сорок. сорок, от якраз достатньо. Що ми робимо з нашими об'єктами? Тобто ми їх розміщуємо і далі будемо моделювати, щоб в нас вийшло е, цифри. Ну, почнемо з одинички, потім підійдемо вже до кінця. От дивіться, бачите, є така ситуація, ми ж розуміємо, що на розмір нашої клітиночки – це один міліметр. За довжиною шириною в нас теж якраз десять е, міліметрів. Тобто воно якраз має вставати в квадратик, але бачите, трошки зміщено, десять десять є, а ось розташування, от чомусь воно не співпадає. Тому можна буде переходити в вигляд двовимірний, вигляд зверху, щоб воно співпадало. Тобто ми виділили лівою кнопочкою миші і прямо стрілочками на клавіатурі, якщо працюєте з комп'ютера, можна розмістити так, щоб вона співпадала в свою комірочку. Там. Наприклад, ось у нас перша наша цифра. Так, переходимо в двовимірний режим. Далі ми робимо для нашої заготовочки, ми можемо її скопіювати, контрол С, контрол В вставили, розташували, і далі ми займаємося поворотом. Тобто нас буде цікавити кут повороту. Єдиний що момент, дивіться, нижній кут – це ми гортаємо його навпроти осі, ну, умовно, це буде осі Z. Тут у нас є напроти осі Y. Тобто ми формуємо так, щоб в нас вона дотикалася, підіймаємо трошки вгору, тобто далі розташовуємо, щоб наші фігурки, бачите, вже я не на ту кнопочку натиснув, у нас почалося розтягування. Мені цього не потрібно, я хочу перемістити. Тобто тут, щоб не було тих проблем, як в мене з будиночком, краще користуватися стрілочками на клавіатурі. Тобто розмістили, об'єднали, тільки дивіться єдине, що по якої, по якій осі у вас буде це відбуватися. Далі.
Зменшуємо трошки розміри. Так, це у нас товщина. Товщина залишається, як і була. І бачу, я вже бачу трошки помилку. Я дуже буду багато переключатися на оцей режим зверху, тому що я хочу, щоб в мене все було рівненько, все співпадало. Тобто, щоб зайве не вилазило за межі, за границі. Так, є, розмістили, переходимо знову в три D. Далі наше завдання зробити так, щоб воно стало трошечки за розміром менше. Тобто поставимо, наприклад, п'ятнадцять. п'ятнадцять. Є, чудово. І за висотою нам теж треба трошечки змінити висоту. Бачите, висота зараз у нас тридцять п'ять, можна поставити, наприклад, двадцять п'ять. Але і переміщаємо, відповідно, трошки вгору. Притопили, розтягнули. Так, перевіряємо. Одиничка, одиничка. Схоже чимось на одиничку, чимось схоже. Звичайно, що сам кут повороту для себе теж можна відредагувати, що бачимо, ми трошки повернули, але і редагуємо тоді саму фігурку, щоб в нас вона була встановлена трошки вище. Ну, тобто, гарно, коли в нас якраз границі нашої фігури не виходять за межі іншої фігури, і при цьому, бачимо так, є, є. І при цьому, ну, тобто, щоб в нас співпадали оці крапки стиків. Бачимо, щоб крапки стиків не виходили за межі нашої попередньої фігурки. Розташували, розташували. На про всяк випадок можна переглянути вигляди. Вигляд зверху – добре. Вигляд зліва – добре. Вигляд знизу, ну, я думаю, що він нам не потрібен дуже сильно. І вигляд збоку. Все, є, працює, все добре. Можемо її об'єднувати. Виділяємо нашу фігуру, об'єднати. Так, готово. Бачимо, що в нас залишилися зовнішні контури, внутрішні контури в нас пропали. За бажанням виберіть теж для себе, там який колір вам сподобається найбільше, той будете використовувати. Далі рухаємося. Далі наша фігура – це цифра два.
Я, я.
Далі в нас іде цифра два. Вона теж за формою має бути в стилі паралелепіпедів. Розміщуємо наш паралелепіпед. До побачення. Нагадую собі, що це в нас була розмір, якщо не помиляюсь, у нас сорок висота. Ага, сорок висота. Почекайте, до висоти ще дійдемо. Нам потрібно розпочати з того, що ми цю нашу фігурку розвернемо на дев'яносто градусів. Так, наскільки ти градусів розвернувся? Так, тут краще, бачите, вже трошки змістився в мене центр, краще його переробити. Ще раз додаю фігурку. Ширина, довжина в нас десять. десять. Далі висота сорок.
Так, але в нас тут буде висота не сорок, мабуть, висота буде двадцять. Чому? Тому що ми її будемо тепер крутити. Наше завдання її тепер повернути на дев'яносто градусів та розмістити на нашому квадратику. Так, бачимо, що у нас три D трошки вгору у нас пішло, тому зміщуємо вниз, щоб нас доторкалося, тобто, щоб у нас відстань від нашої робочої області до фігури було нуль. Так, далі переходимо в двовимірний вигляд, вигляд зверху, розміщуємо нашу цифру два, це в нас буде основа під цифру два по клітиночках, клітиночки співпадають. Так, є, є. Тепер давайте подумаємо. У нас цифра два. Буде вона теж кубічної форми. В нас буде лінія, лінія вниз, лінія вліво, лінія вниз, і ось ми і зафіксували. Тобто вийде так, що в нас оцих горизонтальних блоків буде три штуки. Тобто ми можемо одразу собі скопіювати, розміщуємо і переміщуємо вгору. Так, скопіювати, розміщуємо і переміщуємо тепер вниз. Угу. Бачите, що в нас тепер для наших перетинок залишилося дуже мало місця. Тому для нашої одинички можемо роз'єднати, подивимося, оця висота. Висота тут сорок. Тут у нас бачимо оці блоки висотою по двадцять. Тобто ми можемо оці блоки якраз трошечки змінити, щоб висота була на двадцять, спробуємо п'ятнадцять. Угу, не той параметр. Можна його в цілому і тут. Угу. Ага, це в нас, ми ж, ага, точно, ми ж її розвернули. Тому зараз у нас це не висота, це в нас зараз або довжина, або ширина. Тобто можна поставити довжину, ширину спробувати на десять, замість десять п'ять. Так, трошки не вгадав, це якраз довжина в нас не змінюється, а ширину поставити п'ять. Тобто, щоб вона, бачите, більш пласкою стала. Ширина п'ять і ширина п'ять. Є. Знову підлаштовуємо тепер. Потрібно нам наш нижній блок зафіксувати, щоб він був, доторкався до землі. Не доторкається, ще трошки вниз. Так, висота і трошечки вниз. Висота нуль. Угу. Тут буде мінус два. Тобто ми змістили, чому мінус два верхня границя, ми змістили від початкового положення. Далі тепер поїхали. Це в нас має бути на теж певній висоті. Підіймаємо. Від низу бачимо тридцять чотири, ставимо сорок.
Відстань від нижнього краю. Але це відстань з урахуванням наших оцих висота десять. Тому треба ще змістити трошечки вниз на три, чотири, п'ять. О, тепер є. Перевіряємо. Бачите, вони тепер на одному рівні. Спереду два D вигляд. Ось воно спереду. Бачимо, що воно тепер на одному рівні. Ну, відповідно, тут ми теж підлаштовуємо, щоб вона була висота тут п'ятнадцять, а там е, п'ять. Зараз нам потрібно тут зробити оцю висоту сімнадцять цілих п'ять десятих. О, тепер воно на рівних проміжках. Далі переходимо в два D. Тепер нас цікавить оці ж самі блоки, можна їх скопіювати, вставити, розмістити, але тепер ми повертаємо, це в нас буде циферка два. Повертаємо блок на дев'яносто градусів. Так, є. Об'єднуємо. Теж знову краще користуватися стрілочками. Прогорнули, перемістили вниз. Об'єднали. Трошки вилазить, нічого страшного. Так, перевірили. Цей блочок вліво. Так, тут теж бачимо, що краще перейти в два D вигляд, розмістити їх на правильних одразу позиціях. І цей же блочок ми копіюємо, вставляємо і розміщуємо вниз. Тобто найкращий варіант, ви бачите, що це буде якраз працювати в, дво, в двох вимірах, щоб це в нас було чітко і співпадало. Так, і розміщуємо в ліву сторону. Так, перевіряємо. Є, є. Добре. Далі, дивіться, тут можна трошки наступний етап хитрувати. Чому? Ми можемо виділити двієчку, контрол С, контрол В, скопіювати, розташувати її і зробити з нею трієчку. Оцей нижній блок просто переміщаємо в праву сторону. Будь ласка, у нас вже готова цифра три. Тобто, бачите, тут, коли в нас одиничка просто, ну, вона не схожа, вона не схожа на якусь іншу цифру, але якраз двієчка, трієчка, тобто далі ми можемо з ними трошки гратися, і в нас, відповідно, будуть формуватися наступні цифри. Тобто, бачите, ми з вами зробили одиничку, далі двієчку, а далі ми з ними копіюємо і трошки змінюємо, щоб отримати з цього зображення четвірочку. Перегортаємо в ліву сторону. Так, це ми гортаємо вгору.
Ну, в будь-якому випадку нам прийдеться ще зробити одну копію. Верхню частину прибираємо. Це копіюємо, зміщуємо вниз. І нижню частинку прибираємо. Будь ласка, ось наша четвірочка. Теж її трошки вирівняти. Є. Далі п'ятірочка. Теж копіюємо нашу двієчку, розміщуємо. Так, далі наше завдання подумати, як буде виглядати в нас п'ятірочка. Так, є. Це ми зміщуємо в ліву сторону, а це ми зміщуємо цей блок в праву сторону. Є в нас п'ять. Далі можна, тут для шістки можна якраз п'ятірку використати. П'ятірочку нашу використати. Тут просто скопіюємо один блок, контрол С, контрол В, та розмістимо в правильній позиції. Так, є в нас шістка. Так, далі. Давайте я оцей наш набір фігур трошечки зміщу. Потім я їх поміняю місцями. Просто мені зручніше працювати, коли в нас е, до мене ближче на площині знаходяться циферки. Потім ми їх розміщимо в правильному порядочку. Так, рухаємось далі. Наступний етап. Нас тепер цікавить сімка. Теж, ну тут можна зробити трієчка. Майже готова, майже готова сімка. Рухаємо її трошки ближче до нас. Так, думаємо, як нам з трійки зробити сімку. Нам треба просто прибрати зайве. Раз, два. Сімка готова. Далі, для вісімки, я думаю, що ви вже здогадалися, що найкращий варіант – це трієчка. Рухаємо її до нас. Копіюємо тепер блоки. контрол С, контрол В розміщуємо. І контрол С, контрол В розміщуємо. Є, є в нас вісімка. Далі в нас є вісімка, тепер ми можемо з неї ж зробити дев'ятку. Ага, не скопіювалася повністю. А тут, бачите, особливість, що він вже тепер зачіпає ті фігури, які нам не потрібні. Тобто змінили кут нахилу, скопіювали, вставили, розташували. Так, дев'ятка в нас тепер йде. Прибираємо лише один блок. І остання циферка – це цифра нуль. Розміщуємо. І тут нам потрібно буде прибрати середню частинку. Далі виділяємо наші фігурки. Ці в нас фігури будуть позаду. Так. Ага, і шістку, бачите, шість ми теж можемо перемістити на другий рядочок. Так, не все виділив. О, тепер все. Ну, щоб у нас було п'ять і п'ять цифр. Розміщуємо. Так, розставляємо. Передні цифри теж також трошечки змінюємо.
Зайве зачепив. От бачите, тут треба дуже обережно, щоб не зачепити зайвих елементів. Переміщуємо. І, будь ласка, наші цифри готові. Ну, далі зрозуміло, що самі форми ви можете об'єднати. І, будь ласка, ваш набір цифр. Ну і далі тут же ви можете для усіх цифр вибрати собі колір та здати на перевірку. Оце і є наша робота зі створення цифр. Бачимо, що основні проблеми – це одиничка, а далі ми формуємо двійку. Все останнє вже це буде форми двійки, називаємо це так. Це буде форма двійки. Ось так у нас і робляться набір цифр тривимірних в Tinkercad.